двадцять сьомого травня виповнюється дев'яносто п'ять років Роману Івановичу Іваничуку, українському письменнику, публіцисту, педагогу, громадському та культурному діячу. Роман Іваничук – визначна постать сучасного українського літературного Олімпу. Він по праву вважається патріархом української історичної романістики, відомий також як майстер малої прози, автор коротких повістей, новел і есеїв. Впродовж майже півстоліття творчої діяльності письменника вийшло близько шістдесяти книг, читаючи які можна мандрувати часом і простором, відкриваючи для себе незвідані сторінки української історії. Роман Іваничук народився двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в селі Трач, тепер Косівського району Івано-Франківської області України, тоді територія Польщі, у родині вчителя. Навчався у початковій школі в рідному селі, від тисяча дев'ятсот сорок другого року в Коломийській гімназії. За порадою батька вступив на геологічний факультет Львівського університету, але покинув, оскільки прагнув здобути філологічну освіту. Рік пропрацював учителем початкової школи в селі Трач. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році вступив до Львівського університету на українську філологію, де на нього дуже швидко написали донос через те, що не хотів вступити до комсомолу і на свята ходив у вишиванці. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Іваничука виключили з університету за антирадянську діяльність. Відслужив три роки в армії і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Роман поновився в університеті. А після закінчення поїхав, як абсолютна більшість філологів, працювати учителем української мови і літератури у село Щирець на Львівщині. Згодом працював у редакції журналу «Жовтень». Завідував відділом прози журналу «Дзвін». У тисяча дев'ятсот шістдесятому році вступив до Спілки письменників України. У літературі вважав своїми учителями Василя Стефаника, Михайла Коцюбинського та Ірину Вільде. Заглиблення в історичне минуле свого народу, спільні події й герої, символічні образи, провідні ідеї, а найголовніша ідея любові до рідної землі й народу, як смислу існування людини, об'єднують усі романи Романа Іваничука в один великий роман про історію рідної землі. Він прожив довго, вісімдесят сім років, і написав багато новел, повістей, а саме «Місто», «Сьоме небо», «На перевалі», «Зупинись подорожній» тощо. Але найбільшу популярність Роман Іваничук здобув як історичний романіст. Його романи «Мальви», «Черлене вино», «Манускрипт з вулиці Руської», «Вода з каменю», «Четвертий вимір», «Шрами на скалі», «Журавлиний крик», «Бо війна війною», «Орда» – це різні часи, різні географічні терени. Проте, якщо об'єднати усі романи Романа Іваничука в один цикл, то вийде один великий роман про історію України, який автор вклав свою душу. Роман Іваничук, як народний депутат України, брав участь у підготовці і проголошенні Декларації про державний суверенітет України шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року і Акту про незалежність України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Був одним з організаторів Товариства української мови імені Тараса Шевченка, Народного руху України. Мав звання заслуженого працівника культури України. Іваничук був нагороджений званням лауреата Державної премії У Р С Р імені Тараса Шевченка, літературної премії імені Андрія Головка, премії імені Івана Мазепи. Його творчість також відзначена літературною премією Міжнародної фундації Омеляна і Тетяни Антоновичів. Критики стверджують, що ця премія є українською Нобелівською нагородою. У дві тисячі дев'ятому році за самовіддане служіння Україні, значний особистий внесок у духовне відродження української держави, плідну літературну і громадську діяльність письменнику було присвоєно звання Героя України з врученням ордена держави. Помер Роман Іваничук сімнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року, похований у Львові. Спогадами про Романа Іваничука поділився Михайло Слабошпицький, український прозаїк, літературознавець, публіцист, автор єдиної біографічної книги про Романа Іваничука «Роман Іваничук. Літературно-критичний нарис», яка вийшла в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Роман Іванович був унікальною постаттю в українській літературі. Пам'ятаю, він часто любив повторювати: про багатьох письменників справедливо говорять як про тих, що не встигли реалізувати себе. Про мене ніколи так не скажуть, бо все, що я мав написати, написав. Іваничук належить до найпродуктивніших митців української літератури. Він буквально до останніх днів продовжував писати. І як тільки видав новий роман, то казав: ну все, я вже тут все сказав. У мене вже немає сил на новий твір. Це останній. Але потім він сідав за черговий роман і знову повторював ту саму фразу.
Найкращі його твори вже сьогодні – це класика, яка назавжди залишиться на скрижалях нашої історії, як найяскравіше вираження українського національного духу. У Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці літературна спадщина Романа Іваничука представлена досить, досить широко. Серед видань перша збірка новел письменника «Прут несе кригу», яка вийшла в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, яка принесла йому справжнє визнання. Найновіше видання – шеститомник дві тисячі вісімнадцятого року від харківського видавництва «Фоліо», куди увійшли найбільш відомі твори Іваничука за різні роки творчості. Особливу увагу зацікавлення читачів мав історичний роман про визвольну війну під проводом Богдана Хмельницького «Мальви» тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, де розкрито тему яничарства, зради й вірності, патріотизму та відступництва. Історичні романи Іваничука склали великий цикл, що охоплює п'ятсотлітню минувшину України та представляє широке полотно боротьби за утвердження державності, усвідомлення самоідентичності нашого народу. Він вперше в українській художній літературі звернувся до теми ОУН і УПА тетралогії «Вогненні стовпи». Його активна громадянська позиція і талант письменника поєдналися у збірку статей, есеїв та спогадів. Чистий метал людського слова «Благослови, душе моя Господа». За романами «Шрами на скалі» та «Мальви» здійснено низку театральних інсценізацій. За мотивами роману «Черлене вино» створено оперу «Олеська балада», поставлена у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році у Львівському театрі опери та балету. Варте уваги видання «Львівська книга», яка вийшла у дві тисячі сімнадцятому році, куди війшли твори, об'єднані темою рідного міста Львова, роман «Манускрипт з вулиці Руської», «Візія», «Смерть Юди» та есеї у Львівській обителі муз. Своєрідним підсумком доробку Романа Іваничука стало видання «Дороги вольні і невольні. Щоденники тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого років», яке складається з двох книг «Благослови, душе моя Господа» та «Мандрівки близькі та далекі», в якому осмислюються події минулого і сучасного України та містять багаторічну працю документального відтворення епохи. Як прозаїк Іваничук абсолютно індивідуальний і неповторний. Такого відданого історичній тематиці митця в українській літературі не було, який би так професійно, глибоко, зі смаком і умінням осучаснював історію.
Бібліографічний огляд підготувала Марія Гуменна, завідувачка сектору обліку користувачів Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки.